І на чолі зі своєю паяльною командою він може запаяти вам усі дири і тріщини.
Корчі, корчі, корчі. А тепер.
Переїхали свого колишнього теж нечайно.
Дивись, машина впісялась.
Йоп. Судоми.
Зараз як лупну тобі.
А там є дирка. Та підніміть мене, будь ласка. Це ось от великий. Це, в принципі, легко і просто. Мужчина майже нічого не робить, тільки бігає туди-сюди, машини все роблять. А з тою задньою передачею! Ти мені воду залив туди, в ту трубу, де бензина.